Хочу зробити невеличкий огляд по орхідеях. Це моя парфумована фабрика. Це мої ось тут корінечка. Кілька вже появилося нових. І ось цей досить таки підріс. Але в мене є підозра, що вона заражена кліщами. Щось там по ній таке бігає нездорове, тому треба десь роздобути якийсь засіб, їх всіх поприскати. Так, це є одна. Це є моя нова з АТБ, що я купила на 1 жовтня. Ну, тут сама по собі орхідея, ну, виглядає здоровою. Але то, що вона така перевернута, залишити її чи пересадити, я не впевнена ще. Ще поки що нехай побуде. Тут у неї листочок покоцаний, цей листочок також. Ну, загалом коріння в неї хороші, здорові. Так. Квіточка відцвіте, я, мабуть, обріжу квітконос. Так, як виросла дітка на дракончику. Ось це у неї такий прогрес. Коріннячко вперлося в квітконос. Друге теж щось слабенько росте. Не хоче. Ну, принаймні там, що є, то є. Так, далі тут на квітконосі. Мені здається, що воно починає там щось собі дорощувати. Як на одному, ось тут так само і на другому. Якийсь нездоровий ріст, ну нехай. Листочок підріс, здоровий. Але мені здається, що теж тут якісь чи кліщі є, чи щось. Треба чимось обробити. А так нормально. Так, цю я відсуваю, тепер беру свою з АТБ. Що у неї? Ну, у неї корінчики підросли, тут росте. Я би сказала, що вони йдуть на рівні. Ось цей третій корінчик такий самий, як у дракончика. Вони появилися в один і той самий час. А ці потрошечки ростуть. Ще тиждень і все. Можна відділяти, пересаджувати. Далі.
Тепер дивимося на коріння. Тут я поступила дуже хитро. Ось цей корінь, він захотів втекти. Просто вилізти собі, я заклеїла його знизу наклеєчкою, щоб воно нікуди не втікало. Так, цей корінець догнав третій корінець, а цей вже виповзає з горщика. Але це не все. Тому що тут нові вже проклюнулися, прилізли від центру. І також починають тут боротьбу за життя. Ось видно, ще один. Тут, тут. І тут ще один проліз. Пробився через цей сфагнум і добрався. Так, ось це великий. Зараз десь тут ще один був. О, ще один є. Всі вони кудись пруться. Квітконосиків немає. А може й не треба, тому що дітка є. Ось таким чином. А в цих контейнерах мої близнята. Що з ним сталося? У них повністю зігнило коріння. Я так думаю, що це від них пішли ці кліщі, чи що там, я не знаю. І вони стояли перше у пляшці. Нічого не допомогло, на тиждень так простояли. Ще тиждень листочками у воду. Так само. Тільки я побачила, що і якість листочків набагато погіршилася. Вони такі ніби висохші стали, тому я вирішила зробити тепличку як одно для одного, так і для другого. Обклала тими. Ось. Це дітка, я так розумію. Ось це чорне, це вже щось, певно. Це, певно, і є ці кліщі, що воно було заражено. Ось таким чином це є одна, а це є друга. Накрите, спеленене. Нехай воно у волозі собі так набирається. Не знаю, можливо, хоч це допоможе наростити коріння, тому що я вже і бурштиновою кислотою протирала, навіть намагалася трошечки настоювати їх у цій кислоті. Нічого не допомогло. Тому це, я не знаю, як остання надія. Потім не знаю, що з ними робити. Ну, а тут ще, що я не показала, це мій сюрпризик. Листочок виріс. Лише там так само добре себе почуває. Ось така пальмочка вже косичка вимахала.
Коріння не ростуть, але там їх багато є. Ось таким чином. Ще один прикол. Тут в нас є різдвяник, великодник і каллізія. Ці щіпки я взяла на роботі. А різдвяник — це взагалі рослина, яку я знаю все життя. У мене вдома є різдвяник, який цвіте кожен раз, і він існує все моє життя. А великодник я вперше побачила тут на роботі в Києві. Каллізія — це такий хаблас повзучий, не знаю, на що воно мені потрібно, але нехай буде. Стоять, нарощують коріння. Ну, поки що не хочу я до них братися. Хай просто стоять. Щось там вже якісь завелося, нехай більше тут добавлять. Це називається, як назвеш корабель, так він попливе. Коротше, бідося. Я нею так тішилася, що там все буде добре. Угу, буде. Коротше, переїхала вона в закриту систему на дно керамзит, трошечки сфагнуму, і буде стояти собі, поки я не побачу якийсь прогрес. Тому що я не знаю, я і не поливала вже в новому субстраті, так чуть-чуть сприснула, а воно почало буквально там гнити. Я не знаю, чи це проблема в субстраті, чи, можливо, якісь теж паразити. Треба купити 100% якусь від кліщів засіб, щоб це винищити, бо воно знищить мені всі орхідейки. Ну, тут листочок виріс, ну, такі вони пружні. Блін, шкода, що така біда з корінням. Да, ось так. Наступна рослинка — це хатоюкі. І в неї вже ось тут другий листочок росте. Напевно, що я взяла за великий горщик для неї. Треба було її садити в менший, тому що, ну, для неї тут забагато вологи. Вона така. Хоча я її всього лише раз поливала, але, мабуть, це занадто великий горщик, я так думаю. Думаю, може пересадити її в її старенький, таке маленький, в якому вона приїхала. Ну, поки що, вроді би нормально. Нічого не гниє. Ну, подивлюся. Подивлюся.
Так, за тиждень кава махнула в ріст. І ось так вже листочки підросли, витягнулися тут. Стебель появився, стебельок. Ось така красотулька. Очікую на наступні листочки. Вони вже почали приймати якусь цікаву форму. Ось цей лівий, правий. Не дуже вона так ефектно виглядає. Така як пластмасова, ніби не настояща. Люблю щось таке.